Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу вам розказати і показати, як я сушу базилік. Ось я нарвала базиліка. В мене були такі великі суцвіття, такі гілки. Ну, вже прийшов час сушити базилік. То я побривала так листочки, оці, перемила, підсушила злегенько і тепер виклала ось так на папір, можна на газету, хто на чому хоче, на тому сушіть. Але головне, не на сонці, а треба десь в тіні і в гарно провітрюваному приміщенні. Чи приміщенні, чи можна прямо на вулиці, щоб воно оце так спокійно він сох. Ще одне правило, моє правило. Я нікого, дівчата, не вчу, але розказую свого досвіду. Значить так, сушити треба, я так роблю, листочками цілими, щоб воно засохло саме листочками. Бо мені дівчата писали, а я на м'ясорубку, я там кришу, я там перетираю вже висушене. Зараз покажу. Коли оці листочки повисохають, то вони будуть, це минулорічні мої листочки, вони будуть такого, ну, на вигляд будуть як широколистий чай. Я ось так його кладу в контейнер. І потім, коли мені треба базилік, то я беру ось так 2-3 листочки, ось так помняла. І базилік віддає оцей аромат, ці ефірні масла. А коли ви дрібнесенько одразу покришите або вже готовий помнете, все випарується і не буде у вас того аромату. Це я так роблю, якщо хочете, користуйтеся. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. Наступних зустрічей!